Продається хороший одноповерховий будинок, розташований в 55 кілометрах від Одеси. Він знаходиться в селі Новоукраїнка Роздільнянського району Одеської області. Будинок має 6 кімнат та загальну площу 100 квадратних метрів. Його стан хороший, житловий, завдяки чому найближчим часом ремонт не потрібний. По фотографіям видно, що стеля та стіни рівні, а дерев'яна підлога знаходиться в хорошому стані. В будинку залишаються основні меблі, а також наступна побутова техніка – холодильник, духовка, плита та пральна машина. В дім проведена вода, інтернет та електрика. Опалення за допомогою власної котельні. В будинку є суміжна з туалетом ванна кімната з душем, бойлером, холодною та гарячою водою. Поряд з хатою розташований гостьовий будиночок та літня кухня. Також на території знаходяться погреб, гараж, сінник, сараї для домашньої худоби та невеликий сад. По сусідству знаходиться земельна ділянка площею 25 соток, яку можна використовувати для господарських потреб.
В пішій доступності розташований дитячий садочок, два магазини та школа з бомбосховищем. Вартість будинку становить 11 тисяч доларів. Є можливість торгу. Ця нерухомість підходить для великої родини, а також для людей, які хочуть вести власне господарство. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та ставте вподобайки. Попереду на вас чекає ще більше оглядів найбільш цікавих та вигідних пропозицій на ринку нерухомості України. До зустрічі у наступних відео.